Що? Я не 45-річний чоловік. Я 35-річний чоловік.
Тобі щось не подобається?
Молодець. О, РПГ! Вибачте. Уй, те. Я зараз тебе захую, якщо ти не уйдеш. <laughs> Ще й двері закрив. А ну, скільки сумарно получиться мої артефакти? 17 тисяч! 17 тисяч! Я не хочу. Я не хочу. Це мої камінчики. Riders on the storm. Ра, ра, ра.
Заходить S.T.A.L.K.E.R до бару, а бармен у нього й питає, як допомогти полуденцю, що потопає? Не знаю. Як? Як щодо того, щоб перестати його топити?
Там аж чел зник. Тупенький, тупий. Тупесенький. А ну цікаво, наскільки сильно я, наскільки я помру. Закуска. Погнали далі. Засуджую, якщо що. Ой. Торговець! Ура! О, ще бухло! А можна по мені не ходи? Дякую. Це пакет, а мені здалося здалеку, що це курочка побігла. Я вже хотіла зрадіти, що типу тут тваринок показують, пташечок. А чому викинути? А, я не туди його тягну, бля. Алло. Ні, стоп. Ні, це не інвентар. Бля. <laughs> Далеко підемо. Да, я не мала їх вбивати. <clears throat> Ну, нічого, нічого. Які консерви, ти дурачок? <laughs> Які консерви? <laughs> Папір! Ах, в туалет схожу. Блін, куди мені папір діти? Папір діти.
Видихайте, пацани, нема нікого.
<laughs> Ламай, давайте, ламайте, ламайте модельку, давайте, ламайте. Ми ж мільйонери, ми ж купимо нову.
Чого ти вирішив, що, припершись сюди, ти підеш живим?
Бо я вмію бігати.
Я вмію бігати, я лох. Мені в табір. О, челікс стоїть. А хто ти? А, Валентин. Ну як стоїть? На половинку. На півшишечки стоїть. Те, давайте. Я пішла, люблю вас. Муа.